Дійсно, сталося, я думаю, що революційна просто історія, тому що до останнього я особисто сумнівався, що все-таки закон розглянуть навіть і що він буде прийнятий. Це сталося, і тепер, в принципі, перед нами стоїть задача втілити всі ті неймовірні зміни, які ми нафантазували собі рік назад і вписали туди, думаючи так, що це, в принципі, знаєте, як в тому старому анекдоті, оце шапку я кидаю на огірки. І виявилося, що практично все, що ми запланували, там залишилося. Хочу нагадати, що необхідно прийняти ще три законопроекти, які входять в загальний пакет, тому що прийнято було основний закон, там є ще внесення змін в бюджетний, податковий, митний кодекси, які дадуть можливість тим положенням, які відображені в основному базовому законі, ефективно використовувати, в тому числі йдеться там і про податкові, і про митні пільги для кіноіндустрії. Але я думаю, що найголовніше було, звичайно, отримати результат по головному законопроекту. До речі, результати голосування подарували нам одного депутата, який проголосував проти. Тепер, я думаю, всі знають, як мають називатися негативні персонажі в ваших фільмах. Ну, це вже історія. І зараз, очевидно, що треба буде вносити суттєві зміни у всі підзаконні акти, якими регулюється порядок надання і державної підтримки, і, власне кажучи, реалізувати ті речі, які записані в законі щодо створення і спостережної ради при Держкіно, і багато інших речей. Я думаю, що ми всі будемо разом над цим працювати, так само, як ми працювали разом над законопроектом. І хотів би відмітити декілька важливих ще речей, чому це стало можливим. Тому що вперше, фактично, в нашій історії ми змогли об'єднати зусилля. Ми змогли кожен наступити на горло власній пісні і знайти ті спільні інтереси, які у нас є, і змогли попрацювати над досягненням, над тим, що нас об'єднує, а не те, що нас роз'єднує чи робить якимись там конкурентами, чи якимось іншим чином може заважати нам співпрацювати. Я думаю, що якщо ми далі так будемо діяти, то ми ще багато чого зможемо досягнути. Ну і по-друге, хотів би відмітити, що ми цей шлях пройшли, я думаю, в рекордні терміни, бо в інших європейських країнах це займало там мінімум 4 роки, 5, 6, у Грузії 8 років зайняло від, скажімо так, написання першого драфту до прийняття закону. Так що це вселяє оптимізм і говорить, що кіноіндустрія в Україні виявилася тією галуззю, яка в плані реформ випереджує, ну, хіба що тільки національна поліція там десь попереду, а всі інші позаду. Я вас з цим вітаю, колеги.